НенасильницькаКомунікація Н Н К – це підхід до спілкування, що спрямований на створення глибокого порозуміння між людьми. Вона базується на емпатії, повазі до почуттів і потреб кожної сторони, а також здатності висловлювати свої переживання без агресії чи звинувачень. Головна суть Н Н К полягає в тому, щоб замість критики та оцінювання зосереджуватися на вираженні власних потреб і почуттів, а також на розумінні потреб іншої сторони. Це включає в себе чотири основні компоненти: спостереження без оцінки, вираження почуттів, визнання власних потреб і чітке прохання, що спрощує досягнення взаємного порозуміння. Завдяки Н Н К можна навчитися ефективно вирішувати суперечки без агресії або маніпуляцій. Це сприяє побудові більш гармонійних та продуктивних відносин у сім'ї, на роботі та в суспільстві. Перетвори ненасильницьку комунікацію в успішну кар'єру. Подробиці на нашому сайті.